Вибачте за те, що ми трошечки збивалися тут з трансляції. Є така проблема у нас інтернет, ви чуєте постріли, і ми знову робимо прямий ефір з Віктором Миколайовичем Коваленком цього разу. І питання у нас дуже серйозні. Вчорашні обстріли, позавчорашні обстріли. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день, Віктор Миколайович, скільки на сьогоднішній день у нас загиблих, поранених в громаді?
Обстріли кожного дня. І днем, і ночі, і ввечері, і зранку. У нас, на жаль, загиблих 22 наших земляка і біля 60 вже ранених. Із тих ранених, які раніше були, троє вже померли, на жаль. Великі, великі пошкодження по приватному сектору, біля 680 розбитих вщент або зруйнованих, або пошкоджених будинків. Це тільки приватний сектор і квартирний фонд. Я беру тільки цю ситуацію. Наступне сільхозпідприємства, ну це і вчора Одноробівка, значить, Світличне, Басово там підприємство Хапінкова. Всі прилеглі території постраждали, це і Крупіча, і Голобородька, і Білінське підприємство. Я щойно був в Одноробівці, до сих пір горять там будівлі, горить паливо, яке там було, трактори, значить, техніка пошкоджена, Севілір Агро буквально сьогодні в ніч пряме попадання у техніку. Постійно йдуть обстріли, тому тепер об'єкти соціальної сфери, ну і перша, і друга, і вчора вечором, значить, вірніш, друга, третя, і гімназія в результаті вчорашнього обстрілу пошкоджена, лікарня, дитячі садки, об'єкти інфраструктури, амбулаторії, все це фіксується нашими поліцейськими, фіксується пожежними, нами фіксується, тому молимо Господа, щоб побистріше був мир і ми почали відновлювати нашу інфраструктуру.
Скажіть, Віктор Миколайович, на сьогоднішній день сільгосппідприємства, хоч хтось намагається проводити посівні роботи?
Ну, проводяться посівні роботи, безумовно проводяться посівні там, де немає обстрілів. А так, коли прикордонні території, як тільки виїжджає техніка, зразу по ним починають бити, і є постраждалі з цього приводу, тому там, на жаль, немає можливості сіяти хліб.
Де найбільш руйнувань? В Золочеві чи в яких сільських населених пунктах?
Ну, ви знаєте, зрівнювати я не буду, тому що якщо взяти Світличне, Калиново, Чорноглазівку, Карасівку, Уди, Одноробівку, Олександрівку, Лютовку, да, я навіть і не буду перераховувати, практично всі села постраждали, ну і Золочів, безумовно. Тому тут Я ж кажу, в результаті обстрілу вчора ввечері практично у нас спочатку було 4 вщент зруйновані будинки, 6 пошкоджені. Ввечері знову там 8 будинків там і зруйновані, пошкоджені. Ну і ночі прильоти тут були також пошкоджені будинки, вікна вибиті, криші підняло, там двері вибило. Ну, як і кругаля по старостинським округам, практично такі у нас, на жаль, в лапках результати.
А старости, ті, що залишились, їх багато?
Всі залишились.
А ті, хто поїхали, їх поміняли просто?
За виключення тих, які написали заяви і, значить, на сьогодні відсутні, я призначив тимчасово виконуючий обов'язки в Феськах і в Вашках.
Ясно. Скажіть, а от коли люди часто до нас звертаються, кажуть, до кого підійти, до кого домовлятись там про те, щоб допомогу возили додому, от люди чекають, що їм будуть возити по селам. Зараз про села. Це старости все-таки, да?
Просили так. Я вдячний старостам усім, без виключення, перше. Друге, активно працюють вуличні комітети. І я вже говорив про те, що дуже важливо, що вуличні комітети себе, ну, що ми були б на правильному шляху, що вони дуже, мені подобається, як працюють в Феськах, в Довжику, в інших старостинських округах, практично навантаження на них велике. Є звернення громадян, наших земляків, наших переселенців, які звертаються про те, що допомога не підійшла. Це момент правильний, я не заперечую, і ми вносимо корективи до роботи старост, безумовно, але самі розумієте, ми привозимо, знаходимо транспорт, знаходимо паливо. Я тут всім вдячний сільхозвиробникам за цю допомогу по техніці і по паливу. Наші волонтери, які виїжджають в Харків і також попадають під обстріли. Тобто ми привозимо це все, а ми передаємо, але мешканці повинні розуміти, що у нас, на жаль, немає палива, тому що заправки всі промзона знищена. За власні кошти закупаємо, або ж сільхозвиробники допомагають. І тут розводити кожному додому, а інколи кажуть, у нас обстріли, ми боїмося, а мої волонтери не бояться.
Ну да.
Да, і попадають і також під обстріли. Тому тут немає ні до кого претензій, а враховувати такі пропозиції, зауваження ми безумовно будемо. Але і ми знаємо тих, які заможні люди, які все вдома є. Але, знаєте, дан моді гуманітарка для тих людей, які попали там пошкоджені або повністю знищені дома і нема нічого, безумовно, або переселенці, або малозабезпечені, багатодітні, пенсіонери, які самі осталися. Діти виїхали і онуки, і нікому допомогти, тому ми, безумовно, в першу чергу цим допомагаємо. І, як правило, ці люди не жалкуються, які більш, а жалкуються ті, які вдома є і куриця, і яйце, і господарство, і в погрібі все є, і так далі.
Тому, але це, знаєте, старости знають, про це ми будемо говорити потім, коли закінчаться ці бойові дії. Тому тут, безумовно, людей, волонтерів не так багато і працівників, які зосталися. Тому ми допомагаємо цій категорії, про яку говорив, це перше. Друге, ми працюємо активно з поліцією з точки зору протидії мародерству.
Ви випередили моє питання. У нас в Золочеві мародерство ще не зафіксоване випадки.
Да, і на сьогодні ні. Були випадки, коли люди давали інформацію, за що я їм вдячний, але ці випадки були не підтверджені. Тому така ситуація. Це перше. Друге, тобто ми охороняємо цю ситуацію, так, будинки і дома, які поліція працює, екіпажі працюють, ми постійно кожного дня, значить, проводимо наради з цих питань.
Поліція працює в цьому напрямку.
Це друге. А третє, зараз по медицині, третє, багато пошкоджених.
Медицина, Віктор Миколаївич.
Безумовно, там криші розбиті. Те, що ми отримували, я вдячний Володимиру Білому, моєму колезі і сусіду Богодухову, за те, що вони привезли нам плівку, там шифер, там цвяхи. І ми це використовуємо задля того, щоб там під час дощів там в будинок не попав, вода не попала, там не пошкодили. І тому люди телефонують. Ми ж знаємо, що дуже багато виїхало з Золочів, це правда. І вони телефонують.
Скільки залишилось, Віктор Миколаївич, людей в Золочеві?
Мені важко сказати, але більше, ніж 10 тисяч. І так,
Залишилось? В громаді чи в Золочеві?
в Золочеві. Ну ми ж давайте врахуємо тих переселенців, які сюди переїхали, які тут знаходяться.
Ага. Я думав, менше людей.
Ну, можливо, тисяча більше, менше. Я не можу сказати, але я виключно дивлюся на цю цифру, виходячи з тих наданих пакетів гуманітарної допомоги, які видають під керівництвом Валентини Лівець. І ми дивимося, скільки отримали за тиждень ті, які не отримали. І ми рахуємо, десь воно так і є.
Я розумію.
Але потрібно обов'язково плівкою прикривати, там шифером прикривати, навести лад там, або вивести відтіля все цінне, яке осталося, там сформувати, щоб його, не дай Боже, не розікрали. Тобто роботи дуже багато щодня і не так багато людей, які в цьому сенсі нам допомагають.
Сьогодні Олександр Валентинович звернувся, і я звернувся до тих людей, які залишились, я вважав, що їх менше. Я їх називаю героями, тому що сьогодні жити в Золочеві – це вже треба бути героєм, це треба бути безстрашною людиною. От поки ми з вами розмовляємо, постріли, пожежі, це все продовжується постійно. Люди до цього вже, може, і звикають, але ми звернулися до людей, щоб вони підходили ще й допомагали. Не просто тут жили в підвалах, а підходили, допомагали. Ніхто нікого не примушує, ніхто за це не буде платити. Є просто велике прохання, я так розумію, до людей допомагати один одному.
І сусіди от приходять, ну, черга велика стоїть за допомогою. Кажуть, от сусідка там осталася одна. Ми починаємо розбиратися, їй завозили, знаєте, тут або хочуть якось так придбати цей пакунок, і такі випадки є, це 100%. Але я вдячний тим людям, які нам надають інформацію, хтось зостався. Бо інколи так буває, що сім'я, от останнім часом, коли великі обстріли були, вони виїхали, а батьки нікуди не їдуть, вони не хочуть, так? І потім нам потрібна інформація, то вони приходили за гуманітарною допомогою сюди, але вони виїхали, і бабуся не може або дідусь сам остати, ну батьки я маю на увазі. І тому ми вдячні людям, що нам передають інформацію, що самі діти нам пишуть і говорять, де хто остався. Це ж теж нормально. Але я прошу без претензій, тому що я, як правило, є моменти там претензій, це не повинно бути.
Звичайно.
Конструктивно підходити до цього потрібно. Бо от у нас вчора практично цілий день обстріли були Золочева. Ну кого я під постріли пошлю? Ну сам хіба що поїду, і це я роблю. Але це ж теж небезпечно. Мало того, багато людей, які можуть прийти, отримати, але вони вдома кажуть, ви нам привезіть, бо ми боїмося, стріляють. Ну, це теж небезпечно, люди бояться, і ми враховуємо і такі пропозиції.
Люди бояться, да.
Але інколи і в оману. От знаєте, я вам скажу відверто, от приїжджаю, нам говорять, що там одна бабуся. Виходить отакий лоб здоровий.
Ви вже це розказували, я пам'ятаю, да.
Да, виходить і мовчки забирає, ну хоч би не мені, мені не потрібно, хлопцям, які розводять, сказав спасибо.
Да.
На наступний день він в черзі тут стоїть.
Я бачив цього лоба в черзі за бензином, він на всіх кидався, він дуже агресивний цей чоловік. Я думаю, ми доберемося, покажемо його фейс потім, да.
Ну це давайте потім. Зараз ні з ким ніхто розбиратися не буде, але, як правило, нам потикають ті, які виїхали і починають там командувати. Ну, отакі справи. Коли там буде світло, там у Калинівці, ну якщо воно там перебите повністю, якщо там з відповідних причин туди не дозволяють виїхати. Розумієте, якщо наші, дякуючи нашим енергетикам, виїжджають в бронежилетах, там працюють. У нас, скажу навіть більше, сусідної громади приїхали додатково сюди люди. А у нас вже практично тиждень Олександрівка, Одноробівка, Уди, оцей весь край без світла. Мало того, вчора попав снаряд пряме влучення в підстанцію, рознесло вщент, просто вщент рознесло. Я керівництвом області говорив про те, щоб приїхали вишки, але там тільки при мирному часі днів 3, як мінімум, потрібно нове обладнання ставити і ремонтувати, щоб з'єднати цю історію, ну, ситуацію.
Ну от як бути, понімаєте? Люди пишуть, де ваша совість, у нас там кури все попропадали в холодильнику. Ну, така ситуація. Ну, це робочі моменти, я це так сказав, знаєте, без всякого.
Ясно. Це робочий момент. Віктор Миколайович, вчора було 1 травня, хочеться на якійсь все-таки ноті позитивній. Свято було велике вчора.
Свято.
Мир, труд, май. Я пам'ятаю ці три слова. Перше з них було мир.
Миру, це саме головне.
От привітайте, якщо
Обов'язково. Я всім бажаю нашим землякам, харків'янам, Україні в цілому тільки миру, терпіння, витримки всього цього.
миру.
І, безумовно, бажаю, щоб якнайскоріше закінчилася ця безглузда війна, яку розв'язали наші в лапках сусіди.
Та вони сусіди не в лапках, вони брати в лапках, гади.
Да, в лапках і, ну, таким чином.
Сволочі.
Тому хочеться, безумовно, щоб поскоріше наші діти вернулися. Хочеться, щоб ми почали нарешті ремонтувати по-настоящему наші об'єкти інфраструктури. Хочу, щоб якомога швидше наші земляки приїхали і почали ми разом відремонтувати приватні будинки, щоб сільхозвиробники безпечно виїжджали, сіяли, збирали урожай, техніку повернули. Хочеться миру, хочеться конструктиву, хочеться жити.
Віктор Миколайович, скажіть, серед цього всього горя і біди, яка сьогодні твориться довкола нас, от позитивним я бачу, скажіть, чи ви також бачите це позитивним, єдність людей. Я бачу людей, які віддають себе, які жертвують собою, які насправді роблять сьогодні за трьох, ризикують. От ви стоїте без бронежилета, мені видали бронежилет учора, да, от вам його ніхто не видав. Ви ходите без нього. Ви сьогодні приїхали з Одноробівки, де могли бути обстріли. По дорозі. Зараз ми тут з вами стоїмо, через долю секунди може прилетіти. І ми це з вами розуміємо. Скажіть, що хорошого показала ця війна? Що хорошого? Що ж хороше?
Ну, хорошого вона нам нічого не показала. А що стосується об'єднання людей, то ті люди, які, ну, скажімо так, в мирний час були в тіні, ми їх, ну, мало на них звертали увагу, от вони тут всі працюють. Ви знаєте, я нещодавно чи...
А це хороше? Це хороше.
Ну, хіба ж це погано, коли допомагають?
І я вважаю, що це хороше.
Це перше. Друге,
Ми виявили справжніх людей, які готові працювати безкоштовно, безлімітно. Тобто, коли треба. Я бачу тут одні й ті хлопці молоді, я дивуюсь їм.
да, і люди, які хліб печуть, енергетики, які працюють, лікарі, які там постійно день і ніч допомагають, не тільки цивільним, самі розумієте, Ось ці люди, газовики, пожежники, поліція, ну всі, які при виконанні своїх службових обов'язків, безумовно, вони працюють, безумовно, вони не передові, безумовно, вони перші, які допомагають постраждалим. Тому така ситуація, вона дійсно об'єднує тих людей, які допомагають друг дружку, як кажуть. Тому, бачите, я нещодавно читав один пост, і написав один молодий хлопець про те, що ну яка от різниця в тому, чи я буду тут в підвалинах сидіти, чи я буду на Західній Україні, чи десь ще. Ну, я знову ж таки кажу, я хочу, щоб всі були живі, здорові. Ну, можливо, допомога цього хлопця, якого багато хто знає, вона була б дуже доречною сьогодні комусь там бабусі чи дідусю відвести якийсь подарунок. Але знову ж таки,
Не подарунок, а врятувати життя тим, що дати йому поїсти.
ну їжу там, а ліки відвести, або, знаєте, тут потрібно добре тепле слово для тих людей, яка потрібна, дуже потрібна моральна підтримка.
Да. <clears throat> Ліки.
Тому, знаєте, тут я знову ж таки на ці моменти, які пов'язані з якоюсь критикою або там якимось незадоволенням деяких людей, які знаходяться в тому числі за кордоном, я на це не звертаю увагу. Люди виїхали не від хорошого життя.
Звичайно, мали право виїхати.
Вони виїхали з війни.
Да.
І я дуже прошу вас, ті, які зосталися, ми не повинні якісь упрёки робити тим людям, які виїхали. Особливо молодь. Ну так от ми дивимося, молоді практично і немає. Але ці люди потім будуть відроджувати Золочівщину, ці люди будуть допомагати у всіх справах, які є і стосуються нашої життєдіяльності. Я і не говорю навіть про тих людей, які у місцевому самоуправлінні працюють. Ну от Валентина Лівець, вона одна свого управління, але вона, да, десь
Одна залишилась, да? А скільки депутатів у нас залишилось в строю?
це потім після війни.
Потім, добре.
У сесійному залі ми потім поговоримо.
Ясно. Дякую вам, що ви терпіли мої запитання і знайшли час для спілкування з громадою. Я вам скажу відверто, дуже люди хочуть з вами спілкуватись, дуже хочуть побачити, почути. Сьогодні ви були напрочуд спокійними після всіх тих негараздів, які трапилися з нашою громадою в 5 годин вчора, і в 7 годин обстріли були, і фески, і це страшне.
І ночі, і Феськи сьогодні обстріляли. Там дуже сильно і амбулаторія, і клуб, і дитячий садок, і будинки зруйнованими. Ми там зараз поліція працює і все це фіксує. Ну, таким чином.
Дякую вам. Давайте, да.
І якщо ви бачите на сторінці Золочівської селищної ради, ми не публікуємо жахіття, ті, які є, але, можливо, і потрібно це ставити, щоб Люди бачили, що я знаю, ви в «Зорі» ви публікую, вам вдячний.
Ми давали, да, ці.
І інші наші земляки, які показують, що зробили з їхнім житлом нелюди, які стріляли, у яких є батьки.
Ми без назв вулиць, без нічого. Ми без назв вулиць, без адрес.
Ну куди ж ви стріляєте, нелюди? Ви подумайте про вас, там сім'я вдома. Ну ми на одній мові, до речі, розмовляємо, без різниці російської, української. Ну хіба ж так можна? Ну бити по жилим кварталам, ну це просто нелюди якісь.
І чим бити, Віктор Миколайович? Вони б'ють касетниками.
Ну, важким озброєнням б'ють.
Так касетники б'ють, я бачив сьогодні отам біля старої прокуратури, там взривалося воно зверху.
Да, там СГД, Румянцева будинок, там Калайди, там
Да, воно... Воронки невеликі або взагалі нема. Воно так, як Довжику вбило ту жіночку, яка вийшла в теплицю. Це був розрив в горі, це була шрапнель.
Микола Сланько, який вчора загинув. Ну, будь ласка, да.
Вчора новий, да, у нас загиблий.
Так що всім миру, миру, і ще раз миру, друзі.
Дай Бог здоров'я всім. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і наш Віктор Миколайович Коваленко, який залишається сьогодні в Золочеві. Що б там не розповідали, <laughs> які б плітки не розказували, я його бачу тут постійно. Тримайтеся. І треба ходити в бронежилеті.
Мир всім.
До зустрічі.
Якщо Господь дасть жити і творити, то воно так і буде. А якщо ні, то ніякий бронежилет не спасе. Дякую. Миру.
Дай Бог здоров'я.